Олександр Усик більше не абсолютний чемпіон світу. Олександр залишив пояс IBF, зробивши подарунок для Дюбуа та Джошуа. Українець записав відео, в якому звернувся до Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа і повідомив, що дарує їм свій пояс. Тепер Джошуа та Дюбуа зможуть провести поєдинок за титул IBF. Усик втратив статус абсолютного чемпіона світу, який він отримав після перемоги над Тайсоном Ф'юрі, забравши у нього пояс WBC у надважкій вазі.
Hi, everybody, people. Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21. Guys, слава Богу за все, слава Україні.
Всім привіт! Ентоні та Даніель, слухайте, знаю, пояс IBF важливий для вас. Назвемо це моїм подарунком на 21 вересня. Слава Богу, слава за все, слава Україні, сказав Усик. Реванш Усика та Ф'юрі відбудеться 21 грудня, а бій Джошуа та Дюбуа планують провести 21 вересня у Лондоні на арені Вемблі. Цікаво, чи Олександр добровільно відмовився від поясу, чи організація IBF повідомила Олександра, що якщо він сам не відмовиться від титулу, то вона все одно його позбавить свого поясу. Свою думку ви можете написати в коментарях. Компанії Top Rank Боба Арума та Premier Boxing Champions Ела Хеймана, як і було анонсовано раніше, офіційно розпочали переговори про проведення об'єднаного поєдинку у легкій вазі між чемпіоном світу за версією IBF Василієм Ломаченко та володарем титулу WBA американцем Джервонтою Девісом. Ще на початку поточного тижня Арум повідомив, що про цей поєдинок ведуться розмови. А вже сьогодні відомий заокеанський оглядач боксу Ден Рафаель отримав підтвердження від неназваного джерела з PBC, що процес переговорів справді почався, про що повідомив у блозі. При цьому жодна зі сторін поки не береться стверджувати, що поєдинок неодмінно відбудеться до кінця цього року, хоча раніше листопад називався орієнтиром. Нагадаємо, Ломаченко завоював титул IBF у попередньому поєдинку у травні, вирушивши до Австралії і зупинивши там місцевого екс-чемпіона Джорджа Камбососа. Девіс відбоксував 15 червня і здобув чергову дострокову перемогу, нокаутувавши небитого раніше співвітчизника Френка Мартіна у восьмому раунді. Але також є чутки, що команда Джервонти веде перемовини з командою Ісаака Круза щодо проведення матчу реваншу. Редколегія журналу The Ring за допомогою соцмереж повідомила про намір виставити свій вакантний пояс на уніфікацію поєдинку у легкій вазі між Василієм Ломаченко та американцем Джервонтою Девісом. Але для цього спочатку треба, щоб цей поєдинок відбувся. The Ring пояснили своє рішення. Для тих, хто запитує, чому пояс The Ring буде на кону, якщо бій Джервонти і Ломи відбудеться, все просто: пояс The Ring завжди на кону бою, в якому найкращий б'ється з найкращим.
Іншими словами, The Ring виставляє свій пояс на цей бій, оскільки Девіс та Ломаченко займають два перші рядки у їхньому рейтингу. Чемпіон світу за версією WBC Шакур Стівенсон хоче провести об'єднаний бій. Менеджер боксера Джош Дубін стверджує, що зараз Стівенсона цікавлять поєдинки проти інших чемпіонів світу в цій ваговій категорії. А це означає, що наступним суперником Шакура може стати Денис Берінчик, Василій Ломаченко або Джервонта Девіс. Нагадаю, що Денис у своїх соцмережах вже викликав Шакура на об'єднаний поєдинок. А на цьому у мене все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в наступну п'ятницю.